Сьогодні в нашій країні офіційний вік виходу на пенсію становить шістдесят років. І так мало би й бути далі, але так не буде. Поки є такі, як Третьякова і їй подібні, які просто хочуть знищити пенсіонерів. Знищити. Я не побоюсь цього слова «знищити», тому що вийти на пенсію вже після таких нововведень, як вони хочуть робити, ну просто буде неможливо. Все це розповідають, як нібито ми йдемо в Європу, і все ось має бути так, як там. Але вони чомусь не кажуть про те, що в Європі зовсім все по-іншому. Там зовсім і то, а згадайте, як нещодавно у Франції люди бойкотували, там таке влаштовували, тому що навіть там, де у людей зовсім інший достаток, зовсім інший рівень життя і так далі, і все рівно людей не влаштовує все це, тому що, ну, тяжко людям вже в такому віці працювати і виходити на пенсію ось вже в такому, в, в літньому е, віці, коли вже людина старенька і їй, вибачте, вже не до праці. Ймовірно, пенсійний вік в Україні підвищать до середньоєвропейського. Коли, як і взагалі, що, що відбувається зараз? А зараз я вам розповім більш подробно, але новини, якщо чесно, не дуже втішні. Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, підтримайте, будь ласка, збір для наших воїнів по п'ять, по дві гривні, хто скільки зможе, для бійців сто вісімнадцятої бригади. Потрібно купити авто. Підтримайте, будь ласка, збір для наших хлопців, які нищать ворога на Запорізькому напрямку. Їм зараз дуже тяжко. Всі реквізити під цим відео і дякую всім, хто допомагає. Отже, всі експерти в один голос кричать, що дуже, дуже скоро підвищать людям пенсійний вік. А, простими словами, вийти на пенсію буде нереально. Що відбулось? Давайте м- трошечки подивимося, що було раніше. Пам'ятаєте, як у дві тисячі сімнадцятому Міжнародний валютний фонд порушив питання щодо підвищення в Україні пенсійного віку? Тоді українська влада дуже злякалась, тому що люди могли б тоді, ну, був би дуже сильний народний гнів. І знайшли інший виход – це зниження пенсій. Саме тоді вартість року страхового стажу було знижено з однієї тридцяти п'яти відсотка до одного відсотка. Тобто, якби цього зниження не було, то сьогодні українець із середньою зарплатою в там, тридцять п'ять, маючи тридцять п'ять років страхового стажу, міг би собі спокійно отримувати пенсію там п'ять сімсот, За нинішніх умов це зараз трошечки більше чотирьох тисяч. Крім того, в рамках пенсійної реформи, яка здійснювалася, був поступово підвищений цей пенсійний вік для жінок. Пам'ятаєте, з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років. Тобто все це поступово-поступово, щоб не було одразу різко, поступово-поступово все це робили. При цьому з кожним роком підвищується вимога щодо мінімального страхового стажу, яка необхідна для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років. І ось якщо в нинішньому році це становить тридцять років, в наступному році це вже буде тридцять один, і з кожним роком буде більше і більше. Тобто таким чином нашим співгромадянам, які віддали чималу частину життя роботі в тіньовому секторі, з кожним роком все важче буде просто собі наскрести необхідну кількість років страхового стажу для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят. А для тих, хто офіційно працював, люди просто будуть отримувати мізерну пенсію. Щоправда, законодавці передбачили для людей можливість вийти на пенсію із меншим стажем, але вже не у шістдесят, а в шістдесят три, чи, наприклад, в шістдесят п'ять. Тобто, таким чином, фактично підвищення пенсійного віку в Україні і так відбувається. Тобто, не можна сказати, що це там відбудеться там через декілька років. Це все вже відбувається. І вже за десяток другий років українці, які зумів вийти на пенсію в належній законом шістдесят, ну, вибачте, можна буде показувати там тільки в музеї чи просто розказувати про таких, знаєте, як, як мамонти були колись. Тобто, загалом до того часу, як мінімальна вимога за стажем досягне тридцяти п'яти років, трапиться це у дві тисячі двадцять восьмому році, переважна більшість українців і так буде йти на пенсію не у шістдесят, а набагато старше, там, в шістдесят п'ять років. І тоді владі просто залишиться що? Правильно узаконити фактичний стан речей. В профільному комітеті Ради уточняють, цитую, до кінця війни це питання не буде порушуватися. Але це поки. Потім все буде. Далі питання про підвищення пенсійного віку. Або буде поставлено у дві тисячі двадцять восьмому році, коли ось все це завершиться, і це, очевидно, буде крайній термін, або ж відразу після війни, що також цілком можливо, бо закінчення війни поставить перед українською владою і всім народом, хоч як парадоксально, ще більше викликів, ніж поставила війна. Тому що грошей не буде, це буде просто страх страшний. Я навіть не представляю, що це воно буде. Наскільки підвищать пенсійний вік? А... Ну, років там на десять, мабуть, не, не будуть підвищувати, або при наших стресах і рівні життя тоді, ну, мабуть, до пенсії взагалі ніхто не зможе вийти на пенсію. А ось на років п'ять, ну, точно можуть збільшити. Тим більше, що в більшості країн світу Встановлено саме такий вік виходу на пенсію – шістдесят п'ять років. Хоча середньоєвропейський пенсійний вік, він трошечки нижчий. Він становить десь шістдесят три з половиною, там для жінок шістдесят чотири, там з половиною для чоловіків. Однак в Є С відповідно і рівень, і тривалість життя набагато вищі за український. Тобто вони, виходячи на пенсію в шістдесят п'ять років, згодом ще довго будуть жити і насолоджуватись заслуженим відпочинком, причому набагато довше за наших українців, які вийшли на пенсію у шістдесят. Тому підвищення пенсійного віку, ну, неминуче буде вимагати великих перетворень у суспільстві, як на законодавчому, так і на ментальному рівні. Потрібно буде терміново вирішити, як мінімум, ну, декілька питань. Потрібно будуть створювати нові робочі місця для того, щоб люди могли десь працювати до цих шістдесяти п'яти років. Треба буде підвищувати рівень життя, рівень доступність медичного обслуговування, також рівень якість охоплення населення профілактичними медичними оглядами. Ну, робота, робота – це саме основне, тому що люди вже зараз нікуди не можуть влаштуватися. Адже не секрет, що дискримінація людей похилого віку сьогодні в нашому суспільстві це процвітає, особливо в трудовій сфері. Можна, звичайно, всього цього не робити. Тоді проблема за кілька, за кілька років, ну, вона просто відпаде сама собою. Без роботи та медобслуговування пенсіонери просто вимруть як клас. Разом із ними зникне і проблема, пов'язана з пенсійним забезпеченням. Втім, будемо сподіватися, що цього не станеться. Адже ми йдемо до Європи. Чи можемо ми собі таке дозволити, йдучи до Європи? Дорогі українці, я дуже сподіваюся, що все зміниться, що будуть дуже кардинальні зміни і в пенсійній сфері також, бо якщо все не зміниться ось в найближчий час, знаєте, таке відчуття, що не зміниться вже ніколи, правда? Ну не за те наші хлопці воюють. Наші хлопці воюють за те, щоб все було добре. І я дуже сподіваюся, що все буде добре. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.